Здорово, ютубчик, починаємо трансляцію по PUBG разом з Абракадабричем, так що приєднуйтесь, поїхали. Сьогодні у нас тупо фул дробовики. Ну що ми тоді?
Let's go to party.
Да, let's go to party. Так що, чисто дробовики чи дробовики плюс пістолет?
Угу. Only дробовики.
Чи може дробовики плюс пістолет?
Вибирай, що де. Ні-ні-ні. Дивись, всю катку, всі ігри отиграємо only дробовики.
А якщо я падаю, і біля мене падає тип, я можу взяти другу пушку?
Only дробовики. Ти вмираєш, ти вмираєш, ти вмираєш.
Ага, я вмираю, поняв.
Поки не знайдеш дробовик.
Тобто взагалі.
В следующий момент другий, другий слот під е, МДшку або, або Панцерфауст.
Панцерфауст. Добро, прийняв, поняв. Коротше, добре, правила ясні, то поїхали тоді. З Панцерфаустом.
Аптечки маєш?
А, да, п'ять штук, двадцять бінтиків, так що поїхали. Буду тільки з двохстволкою відігрувати тоді сьогодні. Ти знаєш, що я бажаю двохстволку, от двохстволка це моє, і буду відігрувати тільки з двохстволкою. Ну, типу, нічого з цим вже не зробиш. Набрав трошки гранат, боліку, енергетику, там. Повинно всього-всього хватити.
Так, а це вже інтересно.
Ну, це вже твій пройоб.
Наш. <laughs> Наш, наш.
Твій. Це вже твій пройоб. Твій, твій, твій.
Погнали пушить. У тебе є шістдесят чотири, да?
Да, нам треба тако смоки розкинути, мені здається, ні?
Я даю смоки вправо,
Угу.
а ми біжимо вліво. Давай, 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 біжим, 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 вони тут під стіною. І нам треба під цей дом дати С чотири.
Поняв. Закрий.
Беру панцир.
Закривай.
Іду пушить.
Я вже С чотири.
Переді мною. Дав нок?
С чотири дав.
Хорошо. Давай під камінь. Давай під камінь, під камінь, під камінь, під камінь. Ой, вбив одного свого.
А!
Вбив, вбив, вбив тільки. Його друг що там Хорош.
Є, С чотири забрав, старий, есть, блядь. Я себе подиму, я себе подиму.
Всі є? Ти на.
Да, я себе подимаю.
Блять, як ти міг так стояти під ним, старий?
А я, я під сіночку став, ти подивишся.
То детская ошибка.
Під'їжджай до нас. Я вже захилений за цей.
Да, я отхил.
У нас. Мінус один. Де другий?
Добив.
Ззаді, тип. Нокнув.
Я на отхилі.
Хилясь. Забрав, щоб не дав по нас інфи. Я тут.
Гранатами його треба закидати.
Щас, е, смок.
Чекай, відійди, відійди, відійди. На отхилі.
Хиляйся.
Даю під нього дим.
Я теж під нього дав- дав дим.
А, ти да?
Угу.
Та я вліво ухожу, кручую.
Я теж вхожу вліво.
Даю молотов під нього.
Хочеш? Можу дати ще один молотов.
Бо він правіше. Тут, за цим деревом.
Поняв. Дав.
Мені треба помощь.
Стой.
Де ігри?
У нас. Десь в смоках.
В диму.
Хорош. Відхил.
Побігли, побігли.
Відхил.
Я біжу.
Угу.
Нам не важно, де типи. Ми поки позиція перед нами, тут, походу.
Да. Єсть, убив. Броню типу ще залутаємо.
Підходжу. Залутаю, я захиляюсь. Аптечки маєш?
Третя броня. Е, да. Е, сім штук аптек у нього є. Взяв флешку на всякий випадок. Бойових гранат не бачу.
М, Бронік забрав його?
Це чотири знайшов. Взяв собі С чотири.
А бронік його забрав?
Да, ні, його ні. Ще одна С чотири.
Тут є рись, але не берем, але не берем, але не берем рись.
Добре. Підходимо?
Нам нельзя. Може, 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 може цей. Давай дождемося останньої секунди, коли оцей чувак, типу, може десь за оцей останній, поняв? Бо ми остались два два один, типу, і оцей може третій, може десь.
Угу. Дивися, у мене чотирнадцять аптек, я можу взагалі всіх пережити. Давайте я С чотири скину, ти поставиш. Ззаді тип у нас.
А, він. Він був. Добийте його, добийте його, добийте його, добийте його.
Да. Курва.
Добийте калічі, сука, два каліча, боже.
Просто вопрос.
Тупо два каліча.
Зві... Та добре.
Як він оказався у нас в спині?
Да, от, воп- от питання, як він оказався, курва, в спині? Але старенький, все равно, дивися, дивися. Топ три, тупо на дробашах взяти. Я проіграв всю гру з двохстволкою. З двохстволкою і з взривчатими веществами. Все, не більше, не менше. І, взя... і взяли ми ще з тобою топ три. У нас буде четвертий турік, ось це е, четвертий місяць іде.
Ні, більше вже десь. На отхилі.
Бачу. Дав йому ту гранату цей. Дав флешку. Підходить.
Тут десь за заборчик.
Знаю.
На отхилі.
Лясь.
Спасибо за смок. Нам треба в дом йти.
У мене.
Я на флешці.
Тобі?
Ні.
Отходь. З дома десь. Давай до мене під забор.
Біжим, біжим в гаражі. В гараж, а потім в дом.
Аптека тут я забираю сразу аптеку.
Спасибо.
Бущусь. За такий проміжок часу два три к набрати — це гарний результат.
Бля, старый, ебать ты хорош, старый, ебать ти це грамотно.
Дякую. Дякую, Палашников. Да, я знаю.
Дими откину. Все, ждем їх тут.
Двері відкриті.
Їх треба якось забайтити, але не дати понять, що у нас дробовики.
Але непогано, да, відіграв?
О, підходять, підходять. Чуєш? Займи позицію, щоб тебе не здаля не навалили.
Угу. Мінус.
Хорош.
Міняємось.
Просто Артем.
Ще один підходить.
Десь звідти жовтий.
Да, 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 прям там на жовтій.
Маєш хаєшку?
А, ні, я все потратив. Прям, прям там за тим. Пікався. Я підійшов по правій, ти по лівій. Де? Мінус!
Лучше.
Мінус! Мінус, старий!
Вони десь отут.
Ходиш?
Тільки я не знаю, чи вони справа, чи сперед нами.
О, справа, справа стріляла по, по мені.
Та... Ні, але на жовтій чи на оранжевій, типу?
На оранжевій. На жовтій вони кидали гранату в зону.
Так.
Там на жовтій, на оранжевій, по ідеї.
Чекай, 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 жду, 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 поки вони пікнуться, окей, щоб ждати, знати точно.
Давай.
А, да-да-да, на жовтій, на жовтій, на жовтій біжить.
Нок.
Лучший? Жду другого. Бачу, другий за ангаром. На жовтій.
Угу. Понял.
Поки нічого не кидаю йому. Хай його граната, е, хай його зона ви- ви- викурює.
Добре. Да, пікається. Кинув. Кинув смок. Ляюсь.
Кидаю гранату.
Давай.
Лучший? Справа пікнувся.
Право.
Да, він тут. Не, вже зліва.
Угу. Понял. Бач, перебіг в смок.
Перебіг, да. Не допушить?
Бач? Давай. Я йому даю флеш. Бач по лівій стороні. Убив.
Ти машина, блядь, ябана нахуй.
Прикрий.
Я біжу, блядь, тр- треба. Де його друг здох? Е, дими, гранати, дими, все бери, коротше, там тільки гранати треба.
Да, я все забрав, все, що є.
Тут е, компенс тобі забравши.
Компенс є, у мене патронів нема.
На оцю, о- оцей дробовик.
Да, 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 да.
На сім типів. Перед нами. Дам мітку.
Може до тебе. В домі?
До ігри? Ні-ні-ні, я дав мітку. Ти машина стара, я знаю, що ти зможеш.
Тих.
Давай. Він на вулиці, на мені.
Знаю.
На мені.
А, я з передатчик синіх шипів.
Лучше! Ти, блядь, що ти делаешь? Що ти делаешь? Тільки бігом, бігом лутайся, старий, бігом, тебе пару секунд, щоб мене підняти.
Старий.
Я на них з кулаками, короче, получу. Все, поздно.
А чо не, чо не смог?
Отхил, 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 отхил і біжи в зону. А скільки в тебе патронів на цьому?
П'ять.
Хватить. Право знаєш. Іди його на плюс В, блядь, їбаш.
П'ять сек.
Їбаш цю дуру.
Тих.
Чуєш? Ляж, ляж, ляж.
Ой.
Давай, старий. Ні, чеку треба було видірнути.
А він так гранату кинув.
Пеніс, блядь!
<laughs> Ти бачив це?
Йобаний пеніс! Але тобі треба гранати, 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 розкидуй гранати вліво, сам біжи вправо. Я тобі отвечаю, старий. Розкидуй гранати, або так роби вправо, кидай гранати, сам біжи вліво. Тільки на, на, на картах, на картах, на картах. Ти два в один.
Знаю.
двадцять секунд.
Ой.
Ні-ні-ні, тобі ще лівіше треба давати.
Чуть-чуть, старий, чуть-чуть. <laughs> Блядь, не можу. Ого. Оце, оце була катка. Оце була катка, ти бачив? <laughs> Старий, тисяча шкоди.
Я бачу.
Дев'ять убивств. Ой, блядь, не можу. Ой. Старий, я, я...
Ну да, там, па- если... Знаєш, мені здається так, що якщо б були б патрони в тебе на другу пушку, ну, на оцю, типа, ти б того першого, типа, би, ти б, ти би того, типа, би першого би по-любому би нокав би там з двох вистрілів.
Ну-ну-ну. То в мене були б шанси топ один. Ой, блядь.